Аварійна ситуація на ділянці стальної труби діаметром 400. Ліквідовуємо з вчорашнього дня. Хлопці до ночі ліквідовували аварійну ситуацію, але виникла ще дюрка в трубі. І от зараз хлопці на 12 годину знайшли, де порив є, скидаємо воду, щоб заварити стальну трубу. Вчора працювало порядка 10 чоловік з механізаторами. Сьогодні десь так само працюють механізатори і аварійна бригада. Наразі буде перекриття Монблану, епіцентру, нижня берегова, верхня берегова і кусок ділянки Зарічанської від Бандери до нижньої берегової. Дана труба експлуатується з 1970-х років. В планах на 26 рік у нас були і є заміна цієї стальної труби.